Я дуже, доню, захворіла, думаю, умру. Нема ж нікого з людей. Де діти мене знайдуть ті кості? Написала, доню, на дверах, що донька, якщо я, може, мене вб'ють чи умру, хоч кості, може, колись пособирайте. Написала на гаражі, ще був отак гараж, двері великі крейдою. Як вдарило каби, доню, погорів той гараж, <laughs> погоріли ті кості, що казала. І все, смієшся, синку. І все. І чого сиділа? Думаю, надо, що я вже там поможу? Нічого. Вже такі бої йдуть, що там ніхто не спасеться.
Надія Василівна Семеренко три дні пішки вибиралась з першого відділення Кам'янського Запорізької області. Вона була єдина з місцевих жителів, хто залишався в селі на першій лінії фронту. Дім пенсіонерки розбомбило ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Весь цей час вона жила в підвалі без електрики, води, зв'язку, інтернету.
Перві самольоти нас камен, перший самольот, чи два, чи один, і вам сказати не буду, но вдарили по моїй хаті. Просто по хаті, не по хаті, а в хату. І зніс усе, і криші, і то, і осталися стіни. Я жила, доню, в підвалі, навіть не можна було з тих, та будинки нема будинків. Нема, взагалі нема, під ноль. Каби чи що воно, по... все, нема ні, ні в хатах нічого, я прийшла, доню, без нічого, в одних лаптях і все.
Старенька три з половиною роки допомагала військовим, в тачках возила поранених, а коли жити стало нестерпно через сильні обстріли, вийшла в дорогу, поклавши сумку на велосипед.
Потім як я вилізла на гору, і вже мене застала ніч. Я там діти, як, я, може, і ще, ще якось йшла. Так сильні обстріли, летять снаряди, я там під деревину сіла, вона мене не спасла, ну якось туди не кинула, так боженька дав. І я вилізла там до, до людей аж, і там сиділа всю ніч. Хлопці, я дійшла, якщо вони мене будуть бачити.